Усім привіт! Ви на каналі G O L O R I, мене звати Валя. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Наталі Кей Хедрен народилася в місті Нью-Алм в Міннесоті 19 січня 1930 року. Дід і бабуся по батьківській лінії емігрували до США Швеції. Батьки по матері були вихідцями з Німеччини та Норвегії. Своє прізвисько Тіпі вона отримала ще у дитинстві від батька, який вважав ім'я Наталі занадто дорослим для дитини. Будучи підлітком, Тіпі брала участь у показах мод в універмагах. Коли вона була підлітком, родина переїхала до Каліфорнії. У віці 18 років вона перебралася до Нью-Йорка, де почалася її кар'єра моделі. У 1950 році вона дебютувала в кіно у невеличкій ролі в музичній комедії «Маленька дівчинка». У наступні роки вона стала продовжувати зніматися. І у 1950-х, 1960-х роках зробила успішну кар'єру в модельному бізнесі. У 1963 році в одному з телевізійних шоу її помітив знаменитий режисер Альфред Хічкок і запросив на роль Мелані Деніелс у свій фільм «Птахи». Ця роль принесла актрисі премію «Золотий глобус» у номінації «Краща актриса року». У 1964 році зіграла роль Марні Едгар у психологічному трилері Альфреда Хічкока «Марні». Через 20 років Хедрен розповіла письменнику Дональду Спото, автору книги про Хічкока «Темна сторона генія», про свої стосунки з режисером. За словами актриси, Хічкок запросив двох членів своєї команди під час зйомок «Птахів» і попросив їх уважно стежити за поведінкою та діями Хедрен, коли вона залишала знімальний майданчик, куди вона ходила, кого відвідувала, як проводила вільний час. Потім він радив, що їй слід їсти, з ким їй слід жити. Він сказав акторам та знімальній групі, що їм не дозволяється з нею розмовляти. Хічкок також одного разу спробував схопити та поцілувати Хедрен на задньому сидінні машини, коли вони їхали на знімальний майданчик. Вона розповіла своїй помічниці і керівнику студії Лью Вассерману, що почувається дуже нещасною через всю цю ситуацію, але вона трималася за контракт, бо боялася потрапити до чорного списку режисерів і залишитися без роботи.
Під час зйомок фільму «Марні», за словами Хедрен, поведінка Хічкока по відношенню до неї ставала все дедалі нестерпнішою. Всі знали, що він був одержимий мною. Він завжди хотів випити келих вина або шампанського зі мною наодинці, наприкінці дня. Він справді ізолював мене від усіх. Хедрен заявила йому, що «Марні» буде їхнім останнім спільним фільмом. А пізніше згадала, як Хічкок сказав їй, що зруйнує її кар'єру. Я сказала, що хочу розірвати свій контракт. Він сказав: ти не можеш. Тобі треба утримувати свою дочку, а твої батьки старіють. Я сказала, ніхто не хотів би опинитися в такій ситуації, як я. Я хочу вибратися. Він сказав, я зруйную твою кар'єру. А я сказала, роби те, що повинен. І він справді зруйнував мою кар'єру. Він утримував мене контрактом, платив мені за те, щоб я нічого не робила майже 2 роки, казала актриса. Хедрен почувала себе настільки приниженою, що одного разу від розпачу обізвала режисера жирною свинею перед людьми на знімальному майданчику. Хоча Хічкок намагався налагодити стосунки з Хедрен і зняти з нею ще один фільм, але вона відмовилася. Умови контракту давали Хічкоку останнє слово щодо будь-якої роботи, яку вона могла прийняти. І він використав цю владу, щоб відмовитися від кількох ролей в кіно від її імені. Вона була особисто розочарована. А коли французький режисер Франсуа Трюфо сказав їй, що хотів би бачити її в одному з своїх фільмів. У 1966 році Хічкок нарешті продав свій контракт, після того, як Хедрен з'явилася у двох серіалах. Студія зрештою звільнила її від контракту, після того, як вона відмовилася зніматися у них. У 1970-х роках Хедрен майже не знімалася, а з початку 80-х почала часто з'являтися на телебаченні, де в неї були такі ролі в таких серіалах, як «Готель», «Казки темної сторони», «Зухвалі та красиві» та інші. У 2012 році Хедрен та її дочка разом знялися в серіалі «Виховуючи Хоуп». У 2013 році вона з'явилася в ролі самої себе у фіналі четвертого сезону серіалу «Місто хижачок». Хедрен тричі була одруженою. Перший чоловік Пітер Гріфт, вона вийшла за нього у 1952 році, розлучилися у 1961.
У шлюбі 9 серпня 1957 року народилася дочка Мелані Гріфт, сьогодні відома актриса. 27 вересня 1964 року Хедрен вийшла заміж за свого тодішнього агента Неоля Маршала, який пізніше продюсував три її фільми. Вони розлучилися 1982 року. У 1985 році вона вийшла заміж за Луїса Баренича, але цей шлюб виявився невдалим. Вони розлучилися у 1992 році. Хедрен була заручена з ветеринаром Мартіом Деніасом. З 2002 до їхнього розриву в середині 2008 року. Хедрен довго страждала від сильних і постійних головних болів, через які вона не змогла взяти участь у кількох проектах. Після того, як їй вставили титанову пластину в шию, їй стало краще. А потім вона погодилася з благословення свого лікаря зіграти головну роль вмираючої жінки у серіалі «Будинок моди». Поки вона репетирувала сцену, зі стелі їй на голову упав галон води. Головний біль повернувся після інциденту і продовжився. Хедрен подала позов про отримання компенсації через її недієздатність. У 2013 році ЗМІ повідомили, що Хедрен було присуджено компенсацію у розмірі 1,5 мільйона доларів. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей. Будьте здорові!